Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Дітки, ми сьогодні поговоримо з вами про іграшки, якими можна гратися і які призначені для хлопчиків, а які для дівчаток. Але спочатку я пропоную нам з вами традиційно привітатися. І сьогодні я пропоную поділитися своєю позитивною енергією, своїм гарним настроєм один з одним. Для цього давайте прикладемо свою долоньку до екрану. Ось так добре. Супер, малята! Я бажаю, щоб сьогоднішній ваш день був наповнений приємними емоціями та гарними новинами. Дітки, погляньте, сьогодні Сергійко та Оленка посварились. Вони не могли поділити іграшку. Кожен доводить, що це його улюблена іграшка і тільки він може нею гратися. Дітки, давайте пограємо в гру і дізнаємось разом. Так кому ж можна гратися якою іграшкою і чи треба ділитися, малята? Спробуємо? Давайте, ось погляньте, в нас на екрані є машинка. А ну скажіть, хто більше полюбляє гратися машинками? Правильно, машинками полюбляють гратися хлопці. А скажіть мені, а якщо дівчинка захоче погратися, чи можна дати їй? Звичайно, можна. Молодці, малятка. А ось погляньте, лялечка. А ну скажіть, хто полюбляє гратися лялечками? Правильно, лялечками полюбляють гратися дівчатка. Молодці, малята. Наступна картинка. А ну скажіть, а хто ж більше полюбляє гратися м'ячиком? Хлопчики чи дівчатка? Чи, можливо, разом? Правильно, м'ячиком можна гратися і хлопцям, і дівчатам, і разом буде веселіше, правда? Супер, малятка. Продовжимо? Ану, скажіть, ось такий в нас є на зображенні вертоліт. Хто полюбляє гратися вертольотами, технікою різною? Звичайно, це хлопчики. Молодці, дітки. Давайте переглянемо наступну картинку. Що ми бачимо на наступній картинці? Правильно, це посуд. А скажіть мені, хто більше полюбляє посудом гратися, садити лялечок за стіл, пригощати їх смачним чаєм? Звичайно, дівчатка це роблять. Правильно, дітки. А скажіть, а якщо хлопчик захоче приєднатися і погратися разом з дівчатками, можна йому приєднатися?
Розумнички мої. Звичайно, можна, тому що разом цікавіше, правда? А ну скажіть, а хто полюбляє гратися кубиками? Як ви гадаєте? Кубиками полюбляють гратися і хлопчики, і дівчатка. А збудувати разом велику вежу – це взагалі просто чудово. Так, наступне зображення. Що це таке? Правильно, це інструменти. А ну скажіть мені, хто більше полюбляє щось майструвати, забивати цвяхи? Правильно, це роблять хлопці, а потім виростають в дорослих татусів, так? І вже можна не гратися, а насправді щось змайструвати. Можна допомогти своєму таткові і змайструвати годівничку для пташечок, так? Чи якусь гарну іграшку. Молодці, малятка. Ой, погляньте, яка гарна єдиноріжка і гарненька така рожева сумочка. А ну скажіть мені, хто полюбляє більше носити гарні сумочки, гратися такими яскравими іграшками, такими рожевим, з рожевим хутром? Правильно, таке більше полюбляють дівчатка. Малята, скажіть, а хто більше полюбляє гратися в мозаїку? Кому можна? В мозаїку граються і хлопчики, і дівчатка. Так? Правильно, дітки. Ой, я тут бачу і туфельки гарненькі, і помаду, і парфуми. А ну скажіть мені, хто полюбляє більше гратися такими речами? Косметика різні, сумочки. Звичайно, це дівчатка, молодці малятка. Ви такі розумнички. Так, дітки, а це що таке? Правильно, це робот-трансформер. А скажіть мені, будь ласка, хто полюбляє гратися роботами, трансформерами різними, конструкторами? Звичайно, хлопці. Вони таке полюбляють, молодці малята. Так, а це у нас настольна гра. Ану, скажіть мені, дітки, хто полюбляє гратися настольними іграми? Правильно, в настільні ігри цікавіше гратися разом і робити це стає не так. І коли ти граєшся, тобі стає не так сумно, коли ви разом граєтесь. Ой, малята, молодці! Ви дуже гарно впорались і погляньте, наші Оленка та Сергійко вже не сваряться. Вони зрозуміли, що іграшками треба ділитися, а ще краще гратися разом. І вони запрошують нас у веселий таночок. Давайте трішки потанцюємо. Давайте зручненько потанцюємо з вами трішечки.
Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь. Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь. Коли весело тобі, своїм друзям усміхнись. Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь. Коли весело тобі, роби так, туп-туп. Коли весело тобі, роби так, туп-туп. Коли весело тобі, своїм друзям усміхнись. Коли весело тобі, роби так, туп-туп. Коли весело тобі, роби так, апчхі. Коли весело тобі, роби так, апчхі. Коли весело тобі, своїм друзям усміхнись. Коли весело тобі, роби так, апчхі. Коли весело тобі, роби так, окей. Коли весело тобі, роби так, окей. Коли весело тобі, своїм друзям усміхнись. Коли весело тобі, роби так, окей. Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь, туп-туп, апчхі, окей. Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь, туп-туп, апчхі, окей. Коли весело тобі, своїм друзям усміхнись. Коли весело тобі, роби так, плесь, плесь, туп-туп, апчхі, окей.
Ось такий веселий таночок, малятка, ми з вами потанцювали. Але нам час уже прощатися. Наше заняття вже завершилось. До побачення, малятка, до наступних зустрічей. Бувайте!